26 жовтня 2008 року. Жирак Грибова приймає команду Вікторія Влащенці. Це заключний тур чемпіонату району з футболу. Команда Влащенці приїхала на матч ще в 10-й годині поїздом і до 15-ї години чекала на стадіоні команду Жирак Грибова. Жирак Грибова виступали в такому складі. Воротар Олександр Петлюк. В центрі оборони Віталій Романюк, Ігор Шпільман. Справа в обороні Андрій Сортенюк, зліва Віталій Шклярук. В центрі грали Володимир Петлюк і Михайло Завадський. Зліва грав Сергій Герасимчук, справа Андрій Бодань. Нападаючі Михайло Мазур і Віталій Герасимчук. З перших хвилин Вікторія Влащенці пішла в атаку. Багато було ударів по воротах. Надійно зіграв воротар команди Жирак Олександр Петлюк. От атака Жирака і надійно зіграв воротар Вікторії. Можливості у обох команд було, щоб забити, а от так Вікторія Влащенці відкрила рахунок у цьому поєдинку. Дуже гарний гол забив нападаючий здалека, потужно в дальню дев'ятку.
І рахунок стає 1-0 на користь команди Вікторія Влащенці. Арбітр сьогоднішнього поєдинку – старший тренер команди Жирак Грибова Андрій Пасічник. Андрій Бодань обвів одного, хотів пробити, не вдалось. Знову Андрій Бодань, Віталій Герасимчук. От удар по воротах команди Вікторія. Михайло Мазур пробивав. Воротар у карколомному стрибку відбиває м'яч. А отак команда Грибови зрівнює рахунок. 11-метровий, який назначив арбітер, виконує Віталій Герасимчук. Пробиває чітко, точно у лівий від воротаря нижній кут воріт. І рахунок стає 1-1. Михайло Завадський обходить одного, другого, Володимир Петлюк, удар по воротах, воротар відбиває. Заміна. Замість Андрія Боданя в команді Жирак Грибова на поле виходить Микола Демчук. Зразу пробиває штрафний удар. Кутовий удар. Удар головою по воротах. Захисники відбивають. Ще один штрафний удар. М'яч проходить разом зі стійкою. Михайло Завадський б'є по воротах. Воротар ловить цей м'яч. Михайло Мазур пробиває. Знову воротар відбиває. Серія ударів по воротах. А це вже удар по воротах команди Жирак Грибова. На місці воротар Олександр Петлюк. А так Віталій Романюк рукою відбиває м'яч. І арбітр сьогоднішнього поєдинку Андрій Пасічник назначає штрафний 11-метровий удар у ворота команди Жирак Грибова. 11-метровий чітко В самий нижній кут воріт біля самої стійки м'яч пролітає, реалізував нападаючий команди Вікторія Влащенці. І рахунок стає 2-1 на користь команди Вікторія Влащенці. А це штрафний у ворота команди Вікторія Влащенці. Воротар на місці. Тут добре зіграв воротар команди Жирак Грибова. Ще раз відбиває воротар. Дуже багато було, от удар хороший. Микола Демчук пробивав. На місці воротар. Знову Микола Демчук. Рядом зі стійкою м'яч проходить. Вікторія Влащенці виграла цей поєдинок з рахунком 2-1. Удари по воротах. Вікторія нанесла 15 ударів по воротах, Жирак Грибова 14. Сезон 2008 року команда Жирак Грибова закінчила на шостій сходинці турнірної таблиці. Чемпіоном району стала Волинь Снігурівка, набравши 41 очко і забивши 65 голів, пропустивши при цьому всього 20. Друге місце зайняла команда Влад Якимівці, 37 очок. На останньому місці команда Надія із Молодькова, яка в другому турі практично і не виступала.